Більше чотирьох місяців підготовки, двадцять п'ять висококваліфікованих претендентів, затвердження креслень та проєктів і нарешті дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року – прорив у розвитку світової космонавтики, перший політ людини у космос.
Снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава.
сто вісім хвилин у космічному просторі, повний оберт навколо Землі та вдале повернення додому. Молодий льотчик повернувся відомим на увесь світ, а на батьківщині став героєм.
Я обыкновенный русский человек, каких у нас в Союзе очень много. Такой же, как десятки и сотни тысяч советских юношей и девушек.
Багато житомирян зібралось на головному майдані міста, аби пригадати людей, які дали початок космічній ері на Землі. Минуло вже понад півсторіччя, а за словами багатьох житомирян, для них День космонавтики й досі залишається не просто днем у історії, а справді святом.
Для меня этот день не только свято, а для меня этот день тридцать лет службы под руководством Сергея Павловича, в его системе. тридцать лет и сын мой прослужил в его системе. Так что у меня для этого день не только праздник, а величайший день моей жизни и моей семьи в том числе.
Військовослужбовці кажуть, що присутність на таких заходах повинна бути не лише професійним обов'язком, а свідомим рішенням кожного громадянина.
Моя особиста думка – це те, що ми повинні не лише пам'ятати про здобутки цього геніального вченого, але і примножувати їх уже в нашій незалежній Україні. Повинні розвивати нашу ракетно-космічну галузь, яку ми забезпечуємо як кадрами, професіоналами. І я вважаю, що це одна із основних напрямків, які має розвивати наша держава.
Житомиряни різного віку разом з гостями міста вшанували творців космічної справи, а військовослужбовці привітали представників авіації та космонавтики парадом. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.